А.
Not bad, not bad.
Я не знаю, навіщо ви написали ті коментарі. Я не знаю, на що роблю це відео. Але, добре, The Long Drive, і ми пробуємо в нього грати. Мені це не подобається, ви це прекрасно знаєте, але що поробиш? А, до речі, тут тепер є собака. І окрім собаки, тут є... Що ти таке? Як ти? У, мені подобається ця гра. Особливо те, що можна ось так от зробити. Так, я можу це заекюпити. І я можу ним... А наш... нахіра воно мені треба? Пилюку стирати? Так, шановний, іди-ка ти, іди-ка ти нахрен. Двері. Ить. О! Мамоньки рідна, слухайте, а тут все-таки змінилось дещо, як мінімум ця машина. Я не думав, що тут є вантажівки взагалі. Це вже не легковушка тобі, це вже щось серйозне. А що з дверима? Можна відкрити? О, дякую. Бляха, хтось знову насрав. І я знову бачу свою дупу зсередини. Тут є телефон. Навіщо він треба і чого він намальований, я не знаю. Але тут ще є кролики, і мені казали, що їх треба боятися. Так, бінокль. Це хороша штука. А, диски, диски, диски. Це дуже хорошо, але не зараз. Оце діло, ай, це дуже добре. Це якийсь саквояж для того, щоб сюди щось класти. Так, що у нас ще є? Є мухобійка, є отака мухобійка. Дуже цікаво, я б сказав навіть би. Так, знову ж таки. Беремо патрони. І на четвертий слот. Так, це цигарки, да? Давайте цигарками ми балуватись не будемо, але все ж таки сюди закинемо, вдруг нас спитають, є пачка сигарет. Ми скажемо, єсть. Так, вода і бензин, два літра. Добре, а у нас двигун... А який у нас двигун? А, добренько. Хай буде так. А в мене машина взагалі заведеться в такому стані? Сідаємо. Це що таке? Це що таке? А, складно.
Де тут ключ? Так, це можна виняти, це можна виняти. А їх можна поставити навпаки? Щоб спідометр був тут, а оця вся фігня була тут. Ем. Так, handbrake space, steer, так, ignition, буква І. Йо. Ми навіть виїхали. Знаєте, на відміну від тої гри, де я перед цим їздив на такі машинки, тут хоча б трошки зрозуміло, що відбувається. Наприклад, мені зрозуміло, чому тут паливо намішане, і мені зрозуміло, чому воно тут кінчається адекватно. Е, мені здається, хтось не поставив на ручника. Хто б це міг бути, не знаєте? Але я точно знаю, що тут мені зараз поможе моя каністра. Так, каністра з водою, каністра з бензином. Так, у мене є каністра, у мене є бензобак. Я можу заливати туди хоч так, хоч сяк. Ось. Дивіться, в принципі, у мене є два з половиною літра палива. Каністру я лишу тут. І мені треба вчепити назад двері і по-хорошому щось зробити з машиною. Оцей от диск я поміняю, бо він хороший є. Еу. Цікаво. Прикольна оця штука знизу. Можливо, якась додаткова рамка. Так, я можу поміняти ось тут. Так, dismount есть. Dismount ось. О. Потім dismount резину. Взяти. О, слухайте. Велосипедні чи мотоциклетні колеса. Нормально. Так, дивіться, я можу взяти ось. О. Можу потім це засунути в колесо, я так розумію. Верніше, отак. Тепер беру ось, о, потім mount сюди. Оце все я потім mount сюди. І потім замість цієї кришки ставлю ось цей диск. Оп. У, яка красота.
Так, тепер мені треба ось ці от двері. У мене поки що кращих немає. Так, на завіс. І другі двері теж сюди. Я он бачу, у мене є поліроль. Я хочу нею пройтися по основному кузову машини. О, красота? Красота. Так, поліроль, поліроль. О, у мене ще щітка по металу є. Давайте я її попробую спочатку. На ось ці деталі. Ну. Вау. А отут можна мені зробити чудо з цією машинкою, теж її причесати? Так, що в мене ще ржаве? Е, ну, я не знаю стосовно заднього цього кузова, там нічого не понятно. Мені ще хотілося б зачесати ось це колесо трошки. Чи колесо ні, колесо, колесо так не робиться. А, в мене вже просто тесалася щітка. Ну і нахер її. Все, киш. Так, слухайте, я отут приляжу і посплю. Так, це все добре, але час вставатоньки. О, якась прикольна штука. Невже це якийсь годинник, котрий можна поставити всередині? Я буду бачити, що в мене там ще світла лишилось. Так, це що таке? О! Прикольна штука. А куди її можна вчепити? А можна десь туди? Можна. Ге, в мене тепер є сквіді. Так, в мене є фарба. В мене є алкоголь. Є дуже важлива справа. Ось тут. Да. А.
Not bad, not bad.
І це для кожного разу отак от треба робити?
Жесть. І це я ще навіть на гору не ходив, а в мене ще є підвал. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, ми просто збираємось дуже далеко їхати. Я хочу забрати все максимально корисне. Так, двигун від мотоцикла. Серйозно, він тут є. Чи не хочете ви сказати, що тут ще й мотоцикл можна зібрати? Фарба. Бля. Хто то придумав все, га? Признавайтесь. Знаю, хто з вас це придумав, обов'язково напишу поганий коментар. Давайте зробимо, щоб все було гарнюнє. О. Дивіться, яка машинка зразу стає гарна. Чи треба нам труба? Хер її знає. Але пригодиться. Що ми ще можемо почистити на цій машині? Хм. В принципі, щось би могли, але я не знаю що. Я думаю, що з цією штукою воно не працює. Так, трохи поїли і добре на тому. У, слухайте, шістдесят дев'ять літрів води можна набрати. Хоча, знаєте, коли в тебе є сорок літрів алкоголя, як то не сильно думаєш за воду. Хоча, якщо б в мене було приблизно шістдесят літрів води, то можна було б зробити маленьке паті. Так, стоять. Во. Машинку закрили. Стосовно моторної оливи я не знаю. Ви серйозно? Так, три літра води. Мені здається, що води маловато. Десь в мене була фляжка з водою. А ну, іди сюди.
Так, open. І наливаємо воду. Щоб ми зараз не перегрівалися, тому що ну його нахер. Знаєте, як невдобно, коли воно перегрівається? І я про то же. Не треба воно нам. Так, оця штука. Що, кожен раз знімати рішотку для того, щоб залити води? Серйозно? Так, міняємо камеру. І знаєте, в принципі, непогано. Якби ще це колесо не було таке страшне, можливо, ця машина могла б на щось навіть претендувати. До речі, я хочу подивитися, що у нас там на зупинці. Вона дуже поруч з нами, і я дуже хотів би подивитись, що в ній. Тим більше кольори зупинки, вони мене просто манять. Я не можу її оминути. На зупинці у нас нічого нема, на жаль. І тут у нас кінчається дорога. Тобто нам у будь-якому випадку треба розвертатися і їхати.
А куди вже їхати, як це буде відбуватись, це вже зовсім інша історія, і її ви побачите не сьогодні. Звісно, запис був один, ігрова сесія та сама, але я розумію, що це буде занадто довго, і відео вийде тоді не сьогодні, а завтра. А я хочу, щоб воно вийшло сьогодні, ну, тоді, коли ви його дивитесь. Коротше кажучи, з вас коментар, це дуже важливо, вподобайка, якщо сподобається, і щось ще я забув. Коротше кажучи, шановні, це кінець відео, я сподіваюся, що вам хоч трошечки було цікаво, і якщо це так, коментарі. Коментарі, коментарі і коментарі коментарів. Я вже сам заплутався, тому бувайте і до побачення.
В смислі, нема води? Як це нема води? Uh-oh.